Всім доброго дня! Сьогодні 1 червня 2025 року. По просьбі підписників, глядачів хочу зняти відео, як розвивається наша соя МАНХЕТТЕН. Це ранній сорт, сіяна 15 травня. Це на городах тут недалечко, не схотів далеко їхати. А це 15 травня посіяли на городі. Так, ну соя вроді би вже вся повистрелювала. Даже перших два листочки є. Да нуль. Це у мене іще одна помічничка є. Ну, сіялося тут в районі 110 кілограм на метрі, ну, 13 до 15 штучок їх виходить. Сівалка сіє міждуряддя 14,3. Висівали кожний рядочок. Ну, це такі всходи її. Грубо 15 днів пройшло. Справжні листочки вже є. Рядом холдинг, такий самий сорт. Вони днів на, не знаю, 2-3 раніше сіяли. Зараз глянемо їхнє. Ну, приблизно така сама. У них теж сівалка сплошним сіють. Тут тільки хвоща в них більше. Не пирскали ні вони ще. У нас трошки, трошки густішенько. У нас отак рядочки виглядають. Берізка погнала вже, це край. У минулому році пшениця була. Після пшениці нічого не робили, ні дискували, ні лущили. Потім пізня осіння оранка. Весною теж нічого не робилося.
Тільки культивація в один слід новим культиватором. І все. І посів. Посів без добрива. Сою не обробляли. Навіть інокулянтом тут не обробляли, тому що тут соя не перший рік. Та й не було часу, і людей немає. Ну, в общем, так, каменючка якась. Ну, десь на слідучій неділі обробимо гербіцидом, попирскаємо і все буде добре. Так що це такий результат посіву. А далі побачимо. Сорт новий. Побачимо по врожайності, протеїну, що він буде, покаже по осені. Край в основному відсіваю на півтора оборота, три сівалки. Це грубо 9-8 метрів там, бо край тут з перекриттям йшов. Там хто кой-що питали, як вона сіє на поворотах. Ну, на поворотах навісну сівалку потрібно підіймати. А от на закругленнях все одно. То, що на повороті трактор повертається, сівалка йде в занос, сошники боком зміщаються, аж один на один виходить. Так що це треба учитати. Ну, це такі рядочки. Стиковий там он видно. Ну, я вже казав, як поведеш по маркеру. Тут ось трошки, оп, трошки є, ну, вроді би, зміщення. Ну, а так нормально. Так, все. Оце такий сорт Манхеттен. Далі, як розвиватися буде, будемо показувати. Продовження буде. Все, до побачення. Всім гарного, мирного дня.